Друзі, всіх вітаю! В цьому відео хочу вам показати котел шахтного типу від виробника NEUS. Позиція називається NEUS Майн. Котел з верхнім завантаженням. Це у нас іде потужність на получається 12 кВт. Що оновленого в цьому котлі, окрім дизайну? Ну, по-перше, даний котел тепер виготовляється зі сталі товщиною 6 мм. Шестерочка метал, цілі листи металу уходять вниз, немає ніяких стиків. Чавунні колосники, комплект для чищення, це, як ви розумієте, зазвичай йде з котлом. Також додався додатковий вихід під механічний регулятор тяги. Тобто ви тепер регулятор тяги можете поставити або справа, або зліва, як кому зручно. Так само нижні дверцята, вони можуть відкриватися на праву або на ліву сторону. Одну хвилинку, як то кажуть, покажу вам котел, як він виглядає позаду. Тож, друзі, зараз ще покажу вам теплообмінну частину, але якщо у вас є запитання по даному твердопаливному котлику, звертайтеся, вся інформація по ньому і контакти, як його замовити, в описі до цього відео. А я показую вам теплообмінну частину. Ідуть дві полиці, раз полиця, два полиця. Тож, хто фанатіє по твердопаливних котлах шахтного типу, зверніть вашу увагу на твердопаливний котел NEUS Майн. І доставочка по всій Україні у нас. Дякую за увагу, па-па.